Синьо-жовтий прапор маймо, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаймо, він святиня, знають дітки. Доброго дня, шановні діти! Давайте ми пригадаємо, в якій країні ми живемо. Так, це Україна. Як і кожна країна, Україна має свої символи. Дітки, ви вже знаєте символи, так? Давайте пригадаємо. Це прапор і герб. Давайте розглянемо прапор. Прапор має два кольори. Вверху синій колір. Дітки, що може означати синій колір? Так, це небо, це вода. Так, а що може означати жовтий колір? Це поля повні-повні пшениці. Так? Я вам предлагаю сьогодні намалювати наш чудовий гарний прапор. Дітки, для того, щоб намалювати прапор, нам потрібно два пензлика, великий і маленький, фарби блакитного, жовтого і коричневого кольору. І стаканчик водички. Ну що, почнемо? Беремо фарби коричневого кольору. Дітки, як ви гадаєте, що це буде? Так, це буде основа для нашого прапору. Основу ми будемо малювати згори донизу, вертикально. Проводимо лінію. З лівого боку. Миємо щіточку. Тепер ми беремо блакитну фарбу і малюємо горизонтальну хвилясту лінію. І внизу теж. Залишаємо. В воді беремо велику кісточку, теж її включаємо водичку, наносимо блакитну фарбу і зафарбовуємо верхню частину нашого прапору.
Беремо знову маленький пензлик, тоненький. І беремо жовту фарбу жовтого кольору. Нанесли фарбу на пензлик і малюємо нижню частину прапору. Намалювали, знову змінюємо пензлики. Зафарбовуємо нижню частинку нашого прапору. Так. Дітки, ось такий гарний прапор ми з вами намалювали. Я буду дуже чекати ваші роботи. Ну що, до наступних зустрічей, до побачення!